Всім доброго дня. Я вже була по справам, це повернулася. На вулиці так тепло. Ви знаєте, я одягнула кофтинку, але і в автобусі, і так на сонечку теж знімала. 19 градусів, по-моєму, показує. А завтра вже знову будуть дощі, і трошечки похолодає. Мама теж казала, що вночі така була мряка, а зранку вияснилося, зараз у них сонечко, тож вони будуть займатися печивом. Треба знову хлопцям напекти. Так що дівчатка мої зайняті. Я теж вчора була зайнята, не було мені часу до вас виходити. Але сьогодні зараз хочу приготувати картопельку собі. Якраз буде і обід, і вечеря. <laughs> Трішечки відпочину і побіжу на працю. Що ще? Настенька теж добре. Все без змін, все як завжди, знаєте. <laughs> У мене нічого не міняється. Оце ще того, що я вам ще показую цю кухню та <laughs> якесь різноманіття. А якби отак, от, то б тільки показувала б себе, сказала б там би <laughs> добрий ранок та до побачення і все. Бо дійсно немає чого знімати. Ще на вулиці така погода. Ви знаєте, навіть вночі повертаюся, ну, як я от і повертаюся, це десь 12:30 ночі, то і на дворі було сьогодні, ну, було тепло. Я прямо йшла і мені було не холодно. Уже тут в будинку помічаю, що особливо це коли були ці дуже теплі дні, вже відключали і навіть вночі не включали. А це воно в них тут таке газове опалення і, мабуть, регулює. У нас вдома ми ж самі крутимо туди-сюди. А тут, мабуть, такий автомат, що контролює погоду на вулиці, і... Хоча я не знаю. Ну, але відчувалося, що не так, ну, спекотно, а то було в кімнаті прямо жарко. А зараз якраз. Бачу вже ось така вишенька, бачите? Вже так набухла, гляньте. Весна, що там казати. Вже туди-сюди, вже й половина березня. Ну да, в ці вихідні. Більше дівчатка і хлопці немає нічого в мене нового. Бачу, якщо ви помітили, нас уже 5 тисяч. Я вдячна кожному моєму підписнику, та ті, хто й не підписаний, на мене дивиться. Всім, всім, всім вдячна. Бажаю вам мира і здоров'я, це саме головне. Мені дуже приємно, що така кількість людей вже з нами.
За рік. Я дуже задоволена. Сподіваюся, нас буде більше. Як Бог дасть, так і буде. Головне, щоб було здоров'я і мир. Оце саме головне. Буду я йти готувати рецепт разом з вами. А вам буду казати до побачення. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачну картопельку. Я взяла, почистила картоплю, добре її просушила, щоб не було ніякої ні водички, нічого. Я взяла просто такий паперовий рушничок і все це зробила. Так, тепер ріжемо так, як вам подобається. Ну, я так зроблю таку длинненьку. Можете до руки різати. Я покажу вам на дошечки, щоб отак от, дивіться. Щоб вона не була дуже тонесенька, ну щоб і не була дуже товста. І складаємо в миску. І так нашу картопельку нарізаємо всю. Тепер солимо за смаком. Отак. Додаю трішечки перцю. Як діткам робите, то можете не додавати це все. Ваше бажання. Так, сухий часник трішечки. Потім солодка паприка. У мене тут є, дівчата, така десь столова ложка. Так. І тепер сюди додаємо крохмаль. Дівчата, десь на 4 великі картоплини, це десь, виходить, вам треба додати ложку крохмалю. Дівчатка, ще забула, треба додати базилік сухий. Взагалі з голови вилетіло, ну, буває, ну нічого. Я думаю, ви мене пробачите. І базиліка я теж кидаю. Можете кинути сухі там, ну, різні трави. Ну, я люблю з базиліком. Хто мені завжди допомагає, як, наприклад, рецепт написала, щось не дописала, і дівчатка кажуть там, того немає. Так що дякую вам так, за допомогу. Так, тепер уже перемішуємо. Можна це зробити руками, тому що Ви будете зараз її руками викладати. Ну, якщо не хочете вимазувати руки, то можете виделочкою, правда. Але так краще прилипне, якщо будете руками, наш крохмаль до картопельки. Беремо нашу картопельку. Взяла я пергаментний папір, постелила його і так рівненько виложуємо її. Ось так виклали. Тепер ставимо в духовку на 20-25 хвилин. В общем, зубочисточкою дівчатка попробували, спеклася, все, тоді виймаємо. Зараз покажу, що будемо робити далі, поки наша буде картопелька пектися. Так, беремо таку величеньку цибулинку і нарізаємо півкільцями, розігріваємо сковорідочку, трішечки додаємо туди небагато олії і підсмажуємо нашу цибульку до золотистого кольору. Так. Ось так у нас смажиться цибулька. Зараз підсмажиться, покажу, що будемо робити далі. Коли у вас цибулька ось так от підсмажилася, беремо її. Можете більше. Я люблю, щоб така була. Вона тоді аж солоденька. Так, вибрали це все діло. Тепер додаємо сюди олійки. Тоже трішечки, не треба багато. У мене тут фарш. Фарш тут у мене трішечки свинини і трішки курятини. Але він такий сухенький і не дуже такий жирний. Беремо, якщо у вас погано розділяється фарш, берете трішки, додаєте водички. І на невеликому вогні будемо це з вами смажити. Розрівняла трішки фарш, додам капельку водички, небагато. І ще. Накриваємо кришечкою і хай смажиться потихеньку. Коли у вас фаршик трішечки підсмажився, берете його, підсолюєте, трішки перчику. Отак. І смажимо.
Можете недовго смажити. Я люблю, щоб трішечки він такий, знаєте, був як золотистий. <laughs> То ще хай трішечки. Я вже як оце посолила, поперчила, я вже тоді просто відкриваю кришечку і вже не накриваю. Ось так запеклася наша картопелька. Так, беремо мисочку, викладаємо нашу картопельку. Вона дуже легко викладається, я вам скажу. Дивіться, вся сухенька, хороша. Ваша сім'я це заціне. Бо це люблять і дітки, і жіночки, і чоловіки. Тепер беремо наш фарш і так акуратнесенько, а зверху ложимо нашу з вами посмажену цибульку. Так. Потрем трішечки сирок, воно поки гаряченьке, зараз воно все на картопельки розтане, буде смакота. Хто не любить, можете не додавати. Ось така в нас вийшла картопелька. Я ще трішечки додала зеленої цибульки. Якщо у вас буде кріп і <laughs> петрушечка, можна і такою зеленню додати. У мене сьогодні її немає, тому я тільки посипала цибульку. Була рада поділитися з вами таким смачним рецептом. Готується швидко і повноцінний обід або вечеря для всієї родини.